Теракт чи погрози божевільного у штаті Невада під час мітингу Дональда Трампа екстрено виводили через загрозу стрілянини. Охорона республіканця виявила озброєну людину серед учасників мітингу, причому був чоловік майже під сценою. Після того, як підозрюваного вивели із заломленими руками, Трамп продовжив виступ та подякував секретній службі Сполучених Штатів Америки. І повертаємося до подій в Україні. Нова мажорна Д Т П у Києві. Син народного депутата від «Волі народу» Ігоря Молотка Денис разом із товаришем влаштували п'яні перегони. На своєму автомобілі «Мерседес» на великій швидкості протаранили дві машини. Одна з них – патрульної поліції. Після аварії «Мерседес» не зупинився, а намагався втекти з місця злочину. Але підвело колесо, на повороті воно розірвалося. Пасажири водій спробували сховатися у дворах, але їх швидко затримали. У результаті аварії постраждали чотири людини. Вони госпіталізовані з травмами різного ступеня важкості. Сам батько-депутат пообіцяв взяти лікування на себе та висловив співчуття постраждалим. А ще клятвенно пообіцяв жодним чином не перешкоджати об'єктивному розслідуванню обставин Д Т П. Про що ще говорили цього тижня, знає Лариса Задорожна.
Спецоперація чи показуха? Під Києвом поліція знайшла підземний бункер, де зберігаються десятки зразків зброї.
Это могут быть гранатометы и станковые пулеметы, которые устанавливаются на боевые машины.
Це наче звичайна дача, але поруч жодних сусідів. У підвалі чого тільки немає. І Б Т Р, і шістдесят снарядів для установки «Град», і навіть авіабомби.
З декількох сайтів. Особи здійснювали продаж боєприпасів, зброї. Ми вийшли на цеха, де знаходяться такі види зброї.
Є тут і власний тир. Обшуки продовжувалися два дні.
Изъяли боеприпасы учебные, на которые у меня есть документы, экспертизы, что это не является боевым, это учебным.
Тепер і поліція, і господар в очікуванні результатів балістичних експертиз, які покажуть, чи це просто експонати, чи арсенал для справжньої війни. Детективна історія на кордоні з Росією. Українські прикордонники затримали Єгора Логвінова. Два роки тому він з іншими сепаратистами штурмував Харківську обладміністрацію.
Просим вас и ввести миротворческие войска на территорию Харькова и Харьковской области.
Прибічник руского міра мріяв про Харківську республіку, а потрапив до слідчого ізолятора. Цього тижня суд випустив його під заставу у двісті тисяч гривень і підписку про невиїзд.
На правопорушника вже була оперативна інформація, ми його вже чекали.
Правда, Логвінов пішов не додому, а в бік Росії і намагався пішки перетнути кордон. Але там на нього вже чатували. Сам ватажок харківських сепаратистів назвав затримання шпигунською історією, інспірованою спецслужбами.
Меня выпустили из лагеря, посадили в автомобиль «Камри» и отвезли на границу.
За спробу незаконного перетину кордону Логвинов сплатить штраф і знову до СІЗО. Заблокований Хрещатик вкладники банку «Михайлівський» мітингували просто на перехресті біля урядового кварталу. Вимагали повернути гроші із неплатоспроможного банку. З травня вони не можуть користуватися ні своїми картками, ні депозитами.
П'ятий місяць їздимо туди-сюди, ніхто на нас не звертає уваги, ніхто до нас не виходить.
Шалені затори і штовханина. Правоохоронці намагалися розблокувати рух. Керівника банку затримали ще в серпні за розкрадання грошей. Ошуканими виявилися п'ятнадцять тисяч вкладників. Але Національному банку цього тижня було не до них. На переговори приїхала делегація Міжнародного валютного фонду.
Поїхав направо на Гагаріна.
Погоня зі стріляниною. В Ужгороді водій «Мерседеса» намагався втекти від полісменів.
Да, я бачу вас всіх. Бачите, добре. Перекривайте, да, я бачу вас всіх. Бачите, добре, цей мерс... цей Мерседес.
Кермувальник порушив правила дорожнього руху, не вімкнув поворотник під час маневру. На вимогу зупинитися ледве не збив поліцейського, вискочив на зустрічну смугу. сто кілометрів на годину і погоня вже за містом.
Водій не впорався з керуванням і злетів у кювет. Після цього він намагався втекти, вже інший екіпаж зловив його.
Випущені копами кулі потрапили лише в автомобіль. Разом із водієм на підпитку був і пасажир «Мерседеса». Пояснити перегони по-голлівудськи доморощені шумахери не змогли. Новий фігурант сміттєвої справи. Розпочався суд над головним комунальником Львова Юрієм Гольцем.
Вказана особа неналежно віднеслась до виконання своїх обов'язків.
Суд заборонив Гольцу залишати місто, але не відсторонив його від виконання обов'язків. Чиновник спокійно продовжує ходити на роботу.
Я на роботі сьогодні, вчора, позавчора. Нема ніяких проблем.
Його шеф не бачить у цьому нічого поганого.
Підстав сьогодні забирати його з посади я не бачу жодних.
Окрім міських урядників, прокуратура взялася ще й за рятувальників. Їх також підозрюють у недбальстві. Пожежа на Грибовицькому сміттєзвалищі призвела до загибелі чотирьох людей. Слідство збирається провести ще п'ять експертиз, щоб остаточно назвати винних у трагедії. Лариса Задорожна, «Факти тижня».